П'ятниця, чотирнадцяте березня. Фізичне здоров'я та шляхетне мислення. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Перше Петра два одинадцять. Багато хто вважає, що цей текст є пересторогою лише проти розпусти, але в ньому міститься глибший зміст. Він забороняє усяке потурання нестриманості, яка шкодить людині. Будь-яке збочене бажання стає пожадливістю, роздирає людину. Апетит даний нам для добра, а не для того, щоб через його спотворення накликати смерть, а отже перетворитися на тілесні пожадливості, які воюють проти душі. Петрове напучування недвозначно скероване проти вживання збуджувальних засобів і наркотиків. Ці пристрасті можна назвати пожадливостями, які шкідливо впливають на моральний стан людини. Називаючи себе прихильниками благочестя, ми не повинні байдуже ставитися до власного здоров'я або ж лестити собі думкою, що непоміркованість – це не гріх і не впливає на духовність. Між фізичним і моральним станами людини існує тісний зв'язок. Фізичні звички або підносять, або принижують ідеал чесноти. Надмірність навіть щодо найкращої їжі призводить до занепаду морального стану людини. А якщо їжа не корисна, ба більше нечиста, це завдасть нам ще більшої шкоди. Будь-яка звичка, яка не сприяє здоровому функціонуванню організму, принижує високі й шляхетні риси людини. Так потурання апетитові вкорінює тваринні нахили, даючи їм змогу брати верх над розумовими і духовними здібностями. Силу спокуси, яка тягне за собою нестриманість у їжі, можна виміряти тільки невимовними стражданнями нашого Викупителя під час тривалого посту в пустелі. Він знав, що потурання надмірному апетитові настільки притупить гостроту сприйняття людини, що вона не зможе відрізнити святе від несвятого. Якщо непоміркованість у їжі таке величезне зло, то саме для того, аби його перемогти, Божий Син повинен був перенести майже шеститижневий піст. Яка важка робота чекає на християнина!
Та якою б запеклою не була битва, він може здобути перемогу тільки за допомогою божественної сили, яка протидіє найжорстокішим спокусам сатани. Християнин може успішно вести боротьбу зі злом, і він врешті-решт буде нагороджений вінком переможця в Божому царстві.